Сумці майстра перманенту. А зараз ми підемо і подивимося, що є в неї. Доброго дня, Юліана Дружиніна. А скажіть, будь ласка, ви завжди дивитеся, що в сумочках у майстра перманенту. Так ось зараз ми хочемо подивитися, що в вашій сумочці.
А я не покажу.
Ми тебе заблокуємо, нема вибору.
Мене можна заблокувати.
Ти посмотри.
Я таки думала, думаю, зараз раз. У мене багато таблеток дуже, бо я хвора жінка.
Да.
А, да?
Ні, реально, я сама не знаю. Ну, можете подивитися.
Смотри, ревізія.
Говоріть тільки громче, бо ми без петлічок.
І так, сумка.
Ну, якась модна.
Подделка якась, наверное.
Та понятно, пальонка. Давай копатись.
І так, косметичка. Ну, це речі, напевно, особисті, тому ми відкривати її не будемо. Тримаємо.
Юляна видохнула.
Так не інтересно.
Так неинтересно.
Бабло.
Це так, все так заховано.
Це очень інтимні речі.
І так, понятно, зарядочка, тримай.
Кусочок зарядочки.
Кусочок зарядочки.
А, далі. Якісь бумажки, паспорта.
Це типа білету, знаєш, ми перед летіли.
А, це білети. Ага. А,
Це Юлянин воєнний білет.
це просто на всякий случай.
Це баде, це баде.
<laughs> Да.
Ховай, це баде.
Ні, це, кстати, дуже круті вітаміни, ті, що ти хочеш купити для волосся. Це що в нас? А, це, якщо що, в когось буде горло боліти, то можна посмоктати.
Що буде?
Ага, так, це теж.
Горло боліти можна посмоктати.
Можна посмокти, то добре.
Так, це якась, не знаю, що це.
Від голови. Це для волосся втирати теж віши.
Ага, ясно, так.
Для росту волосся.
Конфетки, понятно.
Тікі-такі.
Свіжий подих завжди. А, та, ну, це якісь
Must have.
Мої любимі духи.
дуже класні духи.
Можна
Must have кожного майстра перманенту.
зараз почуємо, який класний запах.
Ой, клас, офігенно.
Юліани.
<laughs> Так, далі. А кісточка зачем тобі?
О, кісточ.
А ми маємо дизайн моделі робити. Це я порішала. Порішала
Так, ну і що? Ну, там якісь карандашики, ручечка і блеск для губ.
ручечка. Ні, це теж султан крем для рук.
Це що?
Вообще для тіла, але теж ніша.
А це я покажу, чи ні, не буду показувати, не надо.
Тоже ніша.
Ну що, ніякої запрещенки не буде, ні?
Показувати? Все нормально. Ну і це обов'язково.
Та-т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 а.
Это вдруг у кого-то случится, а у меня всегда под рукой. Таке має бути.
Дуже, дуже цікава розпаковка получилась.
Unpacking, unpacking.
Мені, до речі, було завжди цікаво, що у Юліани в сумочці.
Ми щось думали, якийсь дробовик, револьвер, щось, ні?
Але можна ще, вона, бачите, у всіх гармидар, да, в грошах.
Ну, це просто повезло, бо сумочка маленька. Але я здивована, що в неї такий порядок. Да, в мене порядок.
А тут просто все складено одна до одної.
То я завжди вчу себе порядок.
Молодець.
Юляна, 1000 репостів буде.